Готова?
Ні.
Я теж ні. Яким було твоє перше знайомство з МАК-картами?
Перше знайомство було ще в університеті під час навчання на психолога, але досвід був такий собі, тому що ми працювали з колодами, в яких були жахливі образи, які я просто, ну, дивилась на них і в мене був страх. І ще тоді я собі сказала, що я не буду використовувати цей інструмент в своїй роботі, і через декілька років я стала мак-практиком.
Що ти найбільше любиш у МАК-картах?
Те, як не випадково, випадково тягнуться карти в закритий, і вони підсвічують конкретно те, що тобі треба в моменті. І дуже важко пояснити, як це працює. Це треба відчути і зрозуміти, що воно насправді працює.
Яка твоя улюблена ситуація з МАК-картами?
Улюблено, напевно, коли я випробовую їх на своєму чоловікові, який трішечки не вірить в цей інструмент. І ось нещодавно я потягнула окремо з колоди з запитаннями, запитання про те, як він може себе похвалити, а він людина, яка не любить цього робити, і ми якраз говорили про похвалу, і не випадково, випадково випало конкретно це запитання, і ми тоді вдвох були в шоці. І потім ми ще підсвітили це ще одним образом з колоди, де ми говорили про ліс. І тут якраз на цьому сюжеті був ліс і крила, які ростуть, коли людина відчуває єдність з природою. Тому це дуже класно підсвітило те, що він відчував. І я думаю, що навіть в той момент навіть чоловік повірив в те, що карти працюють.
Який твій улюблений спосіб використовувати карти під час консультацій?
Улюблений, напевно, коли по завершенню конкретно коуч-сесії я можу як певне нагадування потягнути карту в закриту для свого клієнта, як таке завершення і формулювання основних висновків за нашу взаємодію. Або також я ще це як сама люблю використовувати просто як карту дня, коли я на початку дня тягну карту як налаштування на сьогоднішній день.